Заправку з самого Мурата, так?
Ні, ну там
Щас, я сам Мурат. У них нема заправки, вони живуть від інших доходів.
Крім Сокиринецької громади немає про що говорити, шановні колеги.
Почуйте, будь ласка. І
Три
Зібралося пів Вінницького району.
Шановні, можна я ще, якщо можливо, так. Я мовчу. Дійсно, я хочу сказати, що облдержадміністрація дала нам шанс. Ми попробували себе як об'єднана громада, і на сьогоднішній день я не можу сказати про те, що ми не є спроможні, про те, що ми не можемо функціонувати, ми не можемо працювати. Але це те, що є на 2019 рік. 2020 рік, так, це є вже проблема. Так, 50%, рівно 50% від власних доходів складає акциз. І якщо аналізувати той залишок річного бюджету, який залишається 5 мільйонів, зрозуміло, навіть якщо ми з бухгалтером аналізували, навіть якщо ми переведемо всіх, це нереально, але переведемо на мінімальну заробітну плату, зрозуміло, і цього нам не вистачить. Ну, хіба що ми переведемо педпрацівників, медпрацівників, самі будемо на мінімальну заробітну плату на 4 тисячі працювати, в будь-якому випадку ми не витягнемо освітянські заклади, тому що все діло в тому, що присутні тут люди на сьогоднішній день, вони ні одного разу за останній час не прийшли і не сказали: Лариса Дмитрівна, давай будемо рахувати, сідати, працювати і думати, як ми маємо вижити, що ми можемо збільшити, які податки, що ми втрачаємо, що ми за 2019 на 2020 можемо вже заощадити. На даний момент тільки палки в колеса вкладаються, кругом пишеться, робиться.
Дмитрівна, я вас переб'ю.
Вибач, Дмитро Олександрович.
Вони ж
І робиться тільки на те, що це шкодиться Ларисі Дмитрівні особисто. І сьогодні зустріч тут ніхто не повідомив, ніхто навіть не прийшов, не поцікавився, що зараз відбувається в сільській раді. І бюджетна сесія відбувалася з величезними, Бог зна чим, і з криками, з латом. Але це щоденні робота, це моя робота, я ходжу на роботу, я працюю. Слава Богу, колектив підтримує і люди підтримують це те, що є. Але те, що є проблема, це є проблема. Що стосується, я тільки за дооб'єднання, за те, що приєдналися до нас Писарівка, за те, що приєдналася до нас Гуменна, Михайлівка. Але на превеликий жаль, на сьогоднішній день в 2017 році є рішення сесії Писарівки про відмову, є рішення сесії Гуменни про відмову. Я за те, щоб вони передумали, за те, щоб вони доєдналися, за те, що тільки щоб ми працювали всі разом, за те, що ми умудрилися зберегти всі наші установи і організації, покращили послуги. Я не можу сказати, що зараз в Сокиринецькій ОТГ послуги не відповідають. Так, деякі направлення ми ще допрацьовуємо. Зараз ми маємо переходити в нове відремонтоване приміщення нашої сільської ради.
Яке, де будуть ці послуги розширені, де ми плануємо створити робоче місце, тому що зараз ми в приватному приміщенні, ми не маємо можливості навіть створити робоче місце ні для юриста, ні для реєстратора, тому що в зв'язку з тим, що мала територія і немає такої можливості. Ми плануємо розширити, створити місце також для соціального працівника, на те, щоб субсидії оформляти на місці. Ми плануємо це, звичайно, зробити, покращувати надалі. Амбулаторія створена, центр первинної медико-санітарної допомоги ми не створювали, створена амбулаторія сімейної медицини, але також в плані, в перспективі створювати її не в центрі, а переходити, тому що є дуже багато проблем в роботі з центром ПМСД, тому є в планах в найкоротший час переходити, формувати її нашу місцеву. Але, звичайно, що якщо не буде проведено ніяких змін щодо фінансування, якщо не буде внесено зміни в бюджетний кодекс, якщо не буде внесено змін в об'єднання, зрозуміло, що ми не зможемо функціонувати.
Дозвольте ремарочку на зауваження одне. Ви сказали, що рішення Писарівської сільської ради про об'єднання відмінено. Відмінено рішення 40-ї сесії 6-го скликання, яка передбачала створення ОТГ у складі 4 сіл – Писарівка, Щітки, Хижинці і Сокиринці.
Ні, Парфурівці Майдан.
Ні-ні-ні-ні. Ні.
Ні. Можемо навіть документально доказати.
Ще за 2015 рік відмінене.
Рішення про створення ОТГ у складі 6 сіл – Писарівка, Щітки, Сокиринці і Майдан Парфурівці, Майдан Чепельський, воно залишається в силі, але воно з невідомої причини досі не виконано.
Ні, рішення сесії не знаю.
До речі, інформую, будь ласка, всіх присутніх, що це питання є одним із питань в розгляді в суді, де Дмитро Олександрович подав на мене за неправдиві дані. Ну там перелік питань і то.
Але це інше питання, я вас дуже прошу.
Ні, так що рішення це є.
Та ми вас почули, ну це питання в громаді.
Я хочу нагадати, що я задав питання в тому контексті, що воно повинно бути базуватися на законних підставах. Якщо є рішення сільської ради, воно повинно бути виконане.
Це знову виступ одної людини. Я вас дуже прошу.
А
Ну це важливо насправді, але як тут ще є інші громади, які прийшли, у нас є що сказати іншим громадам.
Значить,
Ще ремарочка. Каже Лариса Дмитрівна, що ставлять палки в колеса. Ми вважаємо, що в спорах народжується істина. Просто в нас йдуть звичайні демократичні процеси, які приводять до якихось заключень, які дають, щоб, скажімо так, не було односторонньої думки, а щоб враховувалися різні версії, різні думки.
значить, я що хочу до вас звернутися.
Дивіться, ми там 45 хвилин приділили одній громаді. Можемо говорити ще 45 днів, чи навіть більше, скільки треба. Я завжди приходжу з такими там документами, фактами, цифрами. Пан голова бюджетної комісії міг би так само підготуватися, він же знав. І так далі. Ми ж домовлялися, що буде зустріч однозначно. Вона була би там сьогодні, завтра, ми... Тому, будь ласка. Те, що ви озвучили, це з акцизом. Ми відняли спеціальний акциз, тому що в 2020 році акцизу не буде. Я хотів би, щоб ми виходили, ще раз хочу, з кількох критеріїв базових. Коли ми говоримо про об'єднання навіть Писарівки там, чи ще яких деяких громад, воно вас не спасає. Ми рахували ці питання. Тому що ви тільки що чули, що бюджет Писарівської громади за минулий рік із 6 мільйонів 4,5 мільйони – це той самий акциз, якого так само в 2020 році не буде. І ви, приєднавши до себе ще одну громаду так само з приміщеннями, з амбулаторіями, школами і отримавши лише 2 мільйони доходів, ви не витягнете в тому форматі.
За рахунок чого ми будемо по їхньому плану існувати.
Навіть приєднавши там Парпурівці і так далі, знову ж таки не витягуєте. Це
Просто ці люди не несуть відповідальності. Вони прийшли, порозказували і все.
формували самі різні варіанти, самі різні конфігурації. Тому, будь ласка, давайте ж ми закінчили по інших громадах, що ми могли сісти мовою економічної громаді пояснити, що
Можна ще одне питання, тільки одне питання. От ви представники Сокиринської депутатів Ради, так? Хто є тут депутати Ради Сокиринської? Ви голова бюджетної комісії? Ви теж депутат чи що?
Я голова громадської організації.
Я.
Ви, так? Скажіть, будь ласка, є бабчинці, про які ви говорили, тут згадували попередній раз, про те, що вони маленькі, не справляються. І є Сокиринці. Хто рішення приймає про ставки податків місцевих? Місцева рада. От така собі бабчинецька громада підняла на 70% плату за землю. Сокиринецька, знаєте, що відбулося в минулому році? Зменшила.